Вітаю всіх! Рубрика «Порада від карт». Зараз буде таке питання, як почати життя на новому місці. Це для людей, хто кудись переїхав. Взагалі, як почати життя на новому місці. Цікаве питання, скажу. Так, три варіанти. Як завжди. Три варіанти. З позитивом, дивіться. Це дуже позитивні. Квіти в дом, дім купити, наприклад. Як один з варіантів, візу... Позитив. Обов'язково в дім треба входити з позитивом, з надіями, з мріями, з усім. Так, перший варіант. На новому місці створити дім. Для когось це буде новий дім, новий затишок, новий будинок, нова кімната. Створити кімнату мрії. Кожної людини є кімната мрії. Е, шпалери якісь там приємні дуже. Речі, не знаю, що завгодно. У мене, наприклад, є в кімнаті моїй, там, де моя кімната, шпалери з тиграми. І вони роже... і інші шпалери вообще рожеві. Тому кожного свій ідеал шпалер, наприклад. Другий варіант. Важко. Також, розуміється, важко. Важко, важке пристосування. Люди дуже важко пристосовуються до нового місця, я це дуже розумію. Я переїжджала в свою ж квартиру півроку. Зі своєї кімнатки з рожевими шпалерами. Скажу чесно, не всі можуть зрозуміти, що ви не повинні жити в іншому місці. І умови не у всіх такі, що людина захотіла. Це може бути недобровільно. Добре дуже, якщо добровільно, і людина просто переїжджає, але не всім здається. Люди є такі, які важко переносять взагалі будь-який переїзд. Просто людина змінює місце проживання, змінює квартиру, там під'їзд, будинок, все що завгодно, і їй це дається дуже-дуже важко. І це породжує моральну кризу, якісь невдоволення, може якісь негаразди, суперечки. Ось це все є, тому що важко людині. Давайте будемо з третій. О! А третій варіант – переїзд як свято. Нове місце як свято. Ось це людина легка на підйом, легка на переїзд. Вона приїжджає в нове місце, вона там всього радіє. Це як подарунок для неї, це як приємні моменти, приємні заботи, все приємно, класно і позитивно. Це людина, яка швидко приживається на новому місці. Просто швидко, класно. Тобто три варіанти. Це коли вже нове місце як дім. Просто дім і все для людини це дім. Тут важко прийняти, важко обжитися, все зробити важко, а тут легко, просто з легкістю. Людина все робить позитивно, легко, класно, там шпалери нові, шторки повісили, все супер. Це класно. Ось вибирайте собі варіанти, як пристосуватись на новому місці, і давайте все робити з легкістю.